Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за те, що ви разом з нами сьогодні, за те, що дивитесь і підтримуєте. Не забувайте теж цьому відео поставити вашу вподобайку, підписатися на наш канал, якщо цього ще не зробили, і написати коментар або запитання під цим відео. Для нас це надважливо і, звісно, як завжди, найцікавіші коментарі і запитання ми відбираємо і ставимо нашим шановним експертам. Сьогодні з нами на зв'язку Андрій Крамаров. Андрію, мої вітання вам.
Вітаю вас.
Пане Андрію, почнемо з такого короткого огляду, аналізу того, що відбувається на фронті, оскільки з'являється інформація, що війська Російської Федерації ведуть наступальні дії на кількох напрямках одночасно. Проте українським бійцям вдається стримувати їхнє просування і завдавати значних втрат. При цьому заступниця голови Міноборони Ганна Маляр, вона заявляла, що Росія збільшила інтенсивність застосування важкої артилерії та авіаударів. І також ворог просто порівнює будівлі та споруди міста Бахмут із землею.
Дивіться, ну, це абсолютно правда, тому що оскільки ефективних штурмових дій, тобто дій по захопленню саме, ну, там, використовуючи свою живу силу, піхоту, штурмові групи, для того, щоб зайти в місто Бахмут, яке стало дійсно нашим, ну, такою фортецею вже, тобто дуже ешелонованим, багато руб... з багатьма рубежами місцем для оборони, в яке неможливо там просто його там зайти, його намагався ворог спочатку, е, атакував в лоб, в нього нічого не вийшло, намагався це місце обійти з флангів, північніше та південніше, це от північніше це е, селище Богданівка, Хромове, е, там його флангові атаки, вони захлинулися. Намагалися південніше відрізати трасу з Іванівським, це також в нього не вийшло. Зараз е, наші бійці, вони продовжують намагатися штурмувати північніше і південніше, проте добре закріпилися на цих рубежах, рубежах наші бійці, відбиваються атаки. А щодо того, що відбувається в самому місті, то дійсно туди зараз ворог сконцентрував, напевно, от все, що в нього залишилось найкраще там і найбоєздатніше з його важкої артилерії. Це всі види гаубиць, ствольної артилерії, і сто п'ятдесят два міліметрова, сто двадцять два міліметрова. Активно працюють по місту, причому, ну, відверто не бережуть власний особовий склад, тому що відомі от факти, коли там лише, наприклад, от йде певна позиція, там, а це бої, які ведуться, ну, не в дуже маленькому масштабі, тобто це бої, які ведуться умовно, от, знаєте, ну, є за якийсь там, на певний квартал, за, наприклад, подвір'я, навколо якого є, наприклад, там п'ять-шість будинків, і оце вже є рубежі оборони і рубежі, які вони намагаються брати. І відомі такі факти, що, що вже, наприклад, там, ну, зруйнований частково був той чи інший рубіж оборони, наші бійці відійшли трохи, зайняли інший, більш вигідний, тому що той фізично вже просто утримувати неможливо. Знаєте, ну, якщо ти, ти утримуєш, і там в тебе є певний будинок, якщо цей будинок починає просто фізично, вибачте, ну, рівнятися з землею, то що тобі, що ти будеш там вже захищати? Е, і заходять Особливо, якщо заходять туди бійці Пе Ве Ка «Вагнер» першими, от вони йдуть як першим ешелоном, туди ще російська артилерія, як то кажуть, знаєте, як контрольний, може дослати декілька снарядів, або, наприклад, вони можуть не відмінити підтримку з повітря. Це якщо вони зараз кидають туди оці КАБ п'ятсот, здебільшого це керовані авіаційні бомби, що з собою являє е, фугасну авіаційну бомбу радянську п'ятсоткілограмову, які скидувались просто з бомбардувальників, з люків, некеровані бомби. До них ворог прилаштував, отримав технологію. Є підстави вважати, що цю технологію він отримав, зокрема, від Ірану. Е, так.
Андрію, а можна я уточню якраз по ходу? Ви сказали п'ятсот кілограмів, да, півтони.
Так.
А було ще інформація про те, що Російська Федерація почала застосовувати півтора тонні бомби в Бахмуті для залякування Збройних сил України. Після таких ударів теж від висотних будинків залишається лише купа каміння, значить, використання цих будинків уже як фортеця нераціонально. Чи відповідає це дійсності? Тому що ми пам'ятаємо, і британська розвідка попереджала про це Генштаб. І тоді, якщо це дійсно так, чи може розглядатися якийсь певний варіант щодо відведення солдатів Збройних сил України?
Дивіться, дійсно, вони застосовували півтора тонний боєприпас, проте тут важливо розуміти, що оці п'ятисоткілограмові бомби, ну, КАБ п'ятсот і півтора тонний боєприпас, це є два різних боєприпаси, тому що півтора тонна – це дійсно там нові, ну, є їх новітня розробка, це вже не просто стара авіаційна бомба, до якої були перелаштовані там певна навігаційна система, плюс крила, за рахунок яких вона може спланувати на ціль. І в неї дальність там є, ну, до сорока-п'ятдесяти кілометрів. Ці бомби – це дійсно от російська новітня розробка, це вже самостійний новий боєприпас, він має навіть більшу дальність, кажуть, що до сімдесяти кілометрів, є дуже потужним. Проте їх на озброєнні в армії Росії дуже невелика кількість, тому що їх на озброєння вони поступили лише в дві тисячі вісімнадцятому році. Вони їх використовували, от, скажімо так, в перших хвилях, коли активно почали використовувати саме от тактичну багатоцільову авіацію, тобто це багатоцільові винищувачі там Су двадцять, Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, до яких вони прилаш-, ну, які можуть бути носієм такого півторатонного боєприпасу, вони їх використали. Так, воно, ну, мало певний руйнівний ефект щодо міст, а далі, тому що їх просто нема в великій кількості, вони їх не можуть виробляти, тому що, зокрема, і в цьому боєприпасі використовувались певні там новітні західні технології, вони використовують більш примітивний Проте в великій кількості, що також дозволяє, ну, якщо потрібно один півторатонний боєприпас, то нічого їм не заважає послати цю ж, наприклад, певний сектор виконання е, три винищувачі багатоцільових з трьома п'ятисотками, які, знаєте, ну, не, не набагато менше шкоди нанесуть. І, відповідно, вони дуже використовують, ефек... ну, дуже багато використовують ці керовані авіаційні бомби. Це пояснюється тим фактором, що, ну, дійсно в них були проблеми з артилерією, вони залишаються, в них велика зношеність, вже почалась відчу, відчутна зношеність стволів, яких в них проблеми з виробництвом, в них є проблеми з постачанням боєприпасів, тому що якщо ще рік тому у нас по всій довжині лінії фронту, ну, росіяни активно на кожному з участків нам наносили величезну кількість е, враження всіма і реактивними залповими системами вогню типу Б М двадцять один «Град», е, ствольною артилерією всіх типів. Е, то зараз вони все, що в них залишилось, концентрували напрямок, це Бахмут, е, це і то зараз вже локально Авдіївка, вони там також намагались е, дуже е, активно вести штурмові дії, проте вони, ну, опинились на плацдармі дуже невигідному навколо Авдіївки, це низини, а, а саме місто Авдіївка – це висота, плюс далі йдуть також висоти, на які знаходиться наша артилерія. От те ж саме, що і місто Бахмут. Місто Бахмут собою являє низину, за ним знаходиться вже висота, переважна висота, так звана, о, Часів Яр, навколо якого розповсюджена наша артилерія. Наша артилерія може контролювати і сам Бахмут, і всі південніше, північніше нього підступи дуже ефективно за рахунок і вищої точності, і більш гарної диспозиції, з початкової диспозиції, на якій вона розположена. Бої йдуть дуже важко. В самому Бахмуті, от за інформацією від побратимів, які зараз знаходяться там, бої, ведуться бої за ЖД-станцію. Там намагаються от в районі ЖД-станції міста Бахмут ворог, ну якби, скажімо, розвернути свій плацдарм. Сказати, що є у когось якісь певні успіхи, неможливо, тому що кожна з позицій плацдармів – це досить маленькі відстані. Вони постійно зараз в самому місці переходять то під контроль однієї, то під контроль іншої сторони. Дуже ефективно продовжують утримувати там оборону наші бійці. В цих міських боях дуже гарно себе проявляє наша артилерія, плюс підвезли велику кількість, що називається для підтримки польової артилерії, це різного роду міномети, станкові міномети. У нас є там західні зразки озброєння невеликих мінометів, які наші от мобільні там групи дуже мобільно можуть переміщатися в самому місці і ефективно вражати ворога. Як я вже казав, артилерія ворога також активно використовується, проте випадки friendly fire в них дуже багато.
Намагаються підтримувати, активно там зараз використовують ворог також і свої десантні війська, тобто йдуть, якщо там, ну, там перший ешелон, це в них ідуть заодно ще бійці Пе Ве Ка «Вагнер», то за ними вже як другий ешелон йдуть їх регулярні десантні війська, які, до речі, також цікавий момент, вони от до, якби на підсилення е, десантних військ е, надали їм там певні види озброєння, там от той же там ТОЗ один «Сонцепьок», про який багато хто вже казав. Е, це не є, скажімо так, зброя, яка має використовуватися десантними військами, це дещо не інша специфіка. Е, ну, кидають все, що залишилось, і кидають туди е, все, що можна. Кажуть, що там також з'являлася інформація про те, що там активно ворог намагається у місті використовувати танки. Ну, насправді не так вже активно, тому що там сама місцевість і міські бої, вони, ну, для танків, відверто скажемо, не є зовсім, ну, якби досить зручними. Тобто там при позиції оборони нашими військами бронетехніка активно використовується. А при штурмах використання важкої бронетехніки в міс-, міських боях, ну, є не зовсім ефективним. Ця техніка, скажімо так, становиться при штурмових діях дуже гарною ціллю, особливо якщо є точна артилерія, як у нас, яка дозволяє контролювати, ну, дуже локально, тобто може коригуватися там на відстанях і підпрацьовувати, завдаючи френдлі-фаєра на відстанях півтора-два кілометри. Це дуже важливо.
Андрію, в військово-політичному контексті хочу запитати вас, що відбулося. У Кремлі заявили, що президент Російської Федерації Володимир Путін нібито відвідав штаб угрупування окупаційних військ Дніпро на Херсонщині. Про це вісімнадцятого квітня повідомили РосЗМІ із посиланням на прес-службу адміністрації глави держави. То було неначе Херсонщина, потім писали про Луганщину, якось між собою наче не могли домовитися. Проте була інформація, що Путін заслухав доповіді. Але що цікаво, на що я звертаю увагу, умовно кажучи, ще буквально вчора Путін проводить зустріч із головою Міноборони Китаю і вже сьогодні відвідує окуповану частину Херсонщини, Луганщини. І на кадрах ми пам'ятаємо, як, на якій відстані Путін сидів а, і тримався від цього міністра оборони Китаю. А тут ми бачимо зовсім іншу історію за одним столом, а, на невеликій відстані, а, ручкається а, з цими своїми підопічними. Як ви вважаєте, це чергове шоу із двійника, чи, ну я не знаю, показуха, яка демонструє, що росіян хочуть переконати в тому, що в них в Україні все йде за планом і так далі?
Е, дивіться, я насправді, ну, для мене є, ну, я навіть не знаю, як коментувати логічно, якщо вже всі знають, навіть самі Росії знають, і про це вони відкрито кажуть, що для того, щоб, вибачаюсь, отримати е, доступ до тіла, яке от там, напевно, в бункері мавзолей для нього вже зроблять, от отримати доступ до тіла, їхнє найвище військово-політичне керівництво, яке, ну, от, казалось би, має мати доступ до цього тіла, знаходиться там в тижневих карантинах, знаходиться на великій відстані, і ми зараз віримо, що це одна ж і та ж особа, для того, щоб, ви ж розумієте, здолати цей шлях, це яка, як мінімум, з якою кількістю людей потрібно буде знаходитись в максимально близькому і тісному контакті. І незнайомих людей, людей, ну, тобто, якщо ми бачимо, що там, якщо допустити, що ще ж там, що наш ГУР навіть життя його ставить, чи живий зараз той Путін, якого там ми, про якого ми кажемо, е, взагалі, людина, яка має такі яр, яскраво виражену е, патологію щодо е, взагалі, ну, там, відстороненості е, від того, що, я не знаю, ну, там ще там певні види фобій, е, боїться знаходитись дійсно рядом з людьми, ну, поряд з людьми, поруч, і тут він е, виходить абсолютно своєї там максимально зони е, комфорту, е, і плюс, ну, як би там не було, переміщення в якійсь там зоні фронтовій, прифронтовій, командній, все одно певним чином обмежене. Тобто навіть те, що ви гарно підмітили, що він зустрічався з міністром оборони Китаю, ну навіть для такого переміщення однієї доби буде, знову ж таки, ну, замало. Тому я, на мою думку, це знову так, шоу з двійниками. Для чого це робиться? Це робиться, мені здається, для того, щоб просто продовжувати як будь-якій тоталітарній державі, державі, в якій є от культ, ну, а в них, давайте будемо відверті, що в Росії і вже дуже давно є культ особистості, і от, і от для підтримки, продовження підтримки цього культу особистості продовжується оце показове шоу. Цікавим мені являється інше, що також вчора міністр закордонних справ Росії Лавров почав таку цікаву риторику з приводу того, що Росія дуже хоче для завершення конфлікту в Україні. Ну, це багато разів кажуть, проте зараз воно в них, що називається, починає повторюватись дуже багатьох е, джерел.
Угу.
І от не знаю, можливо, там...
Але тут, ви знаєте, важливий момент. Ми ж не забуваємо, під час якої зустрічі він цю фразу сказав. Це було якраз на зустрічі, якщо не помиляюсь, е, посла чи міністра закордонних справ Бразилії. І пам'ятаємо, що і президент Бразилії нещодавно там почав говорити різні сценарії з приводу того, що потрібно всім сісти, домовлятися і так далі. Тобто, ну, скажімо так, Лавров просто спрацював на бразильську аудиторію.
Ну і на бразильську аудиторію, в принципі, це йде їх, ну, країн, які ще зберігають певну лояльність до російського режиму. Вони через всі дипломатичні канали, давайте будемо відверті, ще з початку осені минулого року активно намагаються і просять про певне перемир'я, перемир'я тимчасове, про початок переговорного процесу. Це все значить, що та частина, яка може реально оцінити потенціал на полі бою, розуміє, що потенціал на полі бою, він вже, ну, він не вичерпується, він вже майже вичерпаний. А, і застосування навіть тому ж зараз Бахмуті, використання деса-, ну, там, наприклад, еліти десантних військ е, в задачах тактичного рівня, для яких вони навіть, ну, не тренувались, тобто не передбачалось цими підрозділами виконання от таких от, ну, знаєте, лобових штурмових задач. Це все-таки задачі там інші, це задачі піхоти, сухопутних військ, певних штурмових груп, а, проте не десанту. Десант, його задача, яка десантуватись, закріпитись на певному плацдармі, почекати підходу основних сил і так далі. А тут їх просто використовують для лобових штурмових атак. Це є нонсенсом. А, і розуміють, що йде вичерпування, шалені втрати в техніці. Ну, знову ж таки, відміна парадів, їх же ж відміняють не лише в містах, які знаходяться біля України або знаходяться там в якійсь теоретичній там небезпеці. Відміняють військові паради по всій Росії. Чому? Тому що ні техніки, ні підрозділів, які раніше там дислокувалися, виводили цю техніку, ну її або вже фізично немає, або вони зараз знаходяться на нашій тимчасово окупованій території. І тут приймають участь в бойових діях. Тому те, що там вони десь щось ще нашкребуть, виставлять в Москві. Все. І більше цього такого, знаєте, параду побєдобєсія його ну, не буде. Я це можу стовідсотково казати, тому що мій дідусь, він ветеран Другої світової війни, танкіст, герой. І от, ну, що ніколи, ну, для тих же ветеранів, які пройшли от той жах, для них це ніколи не було святом. Це було, ну, дійсно таким, скажімо, днем пам'яті своїх загиблих товаришів, а не оцим мракобесієм, яке устраюють кожного року в Москві.
Пане,
Так от, і вони...
з вашого дозволу, якраз до тієї зустрічі Путіна із міністром оборони Китаю, і є певна аналітика від Інституту вивчення війни про те, що е, наголошується, що офіційні протоколи обох сторін не містять жодних згадок про війну Росії в Україні. До того ж, речник ем зе ес Китаю Ван Венбінь підтвердив намір Китаю сприяти мирним переговорам в Україні. І під час зустрічі з міністром оборони не вдалося розширити сферу співробітництва обох країн. Як ви оцінюєте цю зустріч? Для чого вона була? Тому що, як кажуть, ну такі недомовки від Сі вирішив міністр оборони Китаю привести ще Путіну. Але з іншої сторони, якщо ці домовленості були, чи вони були відкриті? Тому що, мені здається, Інститут вивчення війни доволі часто робить якийсь, як кажуть, поверхневий такий огляд.
Е, дивіться, що от я хочу зараз процитувати інтерв'ю колишнього міністра закордонних справ України е, пана Клімкіна, який сказав, от мені дуже подобається його позиція, що стосується Китаю.
Угу.
Він каже, Китай, він не займає ні жодної сторони, не приймає жодного вектора. Не української сторони або українського вектора розвитку даного конфлікту, не російської сторони або російського. В Китаю завжди своя позиція, і це позиція Китаю. Китай в рамках того, що е, е, Китай продовжує діалог з Росією. Ну, це, знаєте, така певна от, особливості е, азійської дипломатії. От я в житті зіштовхувався з китайцями а, в своїй там діяльності ще на роботі в державній, на державній службі. Ну, це дуже специфічна нація. Вони з тобою розмовляти будуть дуже багато. При цьому вони не зроблять взагалі нічого. Вони продовжують діалог з Росією. Проте ми бачимо, що підтримки військової жодної немає. Китай лише готовий підтримувати будь-які мирні ініціативи. Е, ніяк допомагати Росії в військовому плані не готовий. Готовий лише поглиблювати економічну співпрацю, тому що вона буде вигідна для Китаю. Е, більш, набагато більш конструктивною, ніж оцей візит Сі в Московію, е, був візит Еммануеля Макрона до Китаю, тому що в контексті того, що була ще перед повномасштабним вторгненням напружена стосунки європейських країн, там особливо Франції зі Сполученими Штатами, в контексті е, ведення внутрішньої економічної політики Сполучених Штатів щодо певних е, квот на імпорт продукції, певних видів, особливо це там стосувалося харчової продукції. Е, Сполучені Штати Америки змінювали свою політику, при цьому, хоча свого казали, здавалося б, от найближчого партнера Європейського Союзу, ну, абсолютно була відверто проігнорована його інтереси. Після цього пішло напруження певне. І от зараз Еммануель Макрон, як з результатом його зустрічі з Сі, Стала дуже чітка заява, що світ він не має бути так там проамериканським, чи має бути проєвропейським, чи має бути там прокитайським. Ну, Китай каже, що в світі має бути от певний баланс сили, не потрібно там казати, що тут гегемон Сполучені Штати Америки, тут гегемон якась інша країна. Ні, всі мають жити в добросусідстві, в мирі, але при цьому якби не ну, відстоювати ефективно свої національні інтереси. Оце і є позиція Китаю. Позиція Китаю – це не робити, тобто, ну, звісно, послабити позиції Сполучених Штатів. В них немає мети зруйнувати Сполучені Штати, тому що руйнація такої країни – це крах для всього світу. Їхня позиція для того, щоб не було когось дуже сильного, для того, щоб так, були певні центри сили в світі, проте ніхто з ним не мав виключно вирішального впливу, що як от теорія, що Сполучені Штати світовий поліцейський, пройде будь-яку частину світу і може там, скажімо, як це казати, екс... найбільші експортери демократії в світі. А от, що експорту такої демократії не буде, що і є головною задачею Китаю. При цьому вони готові з усіма торгувати, з усіма співпрацювати, з усіма, що називається, дружити та відстоювати от таку свою політику. Е, Більше вигоди вони зараз, вони ж зараз є ключовими бенефіціарами проблем Росії, тому що е, за останній місяць е, вперше на е, валютній біржі в Росії е, більшість торгів, більше половини торгів відбулася, це був оборот юаня. Відповідно, дуже класно допомагає зараз за рахунок своєї економіки. Так, зменшилися позиції, зменшилися, відповідно, операції в доларі Сполучених Штатів Америки. Що для Сполучених Штатів Америки, до речі, в них є певні там моменти фінансової кризи, також не є досить погано, тому що знищують, знижуються фактори волатильності. Вони допомагають зараз, вони допомагають Китаю. Китай, що називається, він зараз знаходиться, знаєте, в позиції за е, видачі йому їх цих дивідендів, які він хоче забрати з цього конфлікту. Тому він дуже підтримує мир і буде продовжувати максимально заробляти на економіці Росії, скільки зможе до останнього.
І от, пане Андрію, про що я міркую?
Mm, mm.
Якщо Путін так заграє із НАТО, можливо, для нього це буде надто вигідно, щоб продати цю картинку для свого електорату, оскільки програти просто українцям, країні, яка в двадцять вісім разів менше, ніж Російська Федерація, це буде надто позорисько просто для Путіна. А от якщо вже країни НАТО, то він скаже, хоча б якимось там козирне скаже, ну ми ж не хочемо світової війни, ну давайте будемо про щось домовлятися.
Дивіться, таку риторику от з їх, від їх пропагандистів, така риторика вже звучить останні шість місяців. Про те, що ми не воюємо з Україною, ми воюємо з НАТО. Україну ми, вони перемогли в перші три дні, а далі просто пішла війна з НАТО, тому тут такі у них є певні складнощі.
Вони будуть намагатися продати цю картинку. Вони будуть намагатися продати картинку, що от вони з китайцями разом є потужним там оцим східним світом, який тримає в страху західний світ. На, от, на підтвердження цього китайці провели навчання, такі, ну, доволі потужні, небезпечні навколо Тайваню, застосуванням свого флоту, авіації. І е, після цього провели навчання також Тихоокеанський флот е, Російської Федерації. Е, так от, за словами японських, ну, представників японської військово-морських сил, їх розвідки, е, коли вони побачили те, що росіяни вивели в море, ну, і чесно, японським морякам їм просто стало смішно. Тому що це дійсно такі абсолютно, знаєте, архаїчні ржаві кораблі. В кращому випадку це кораблі кінця вісімдесятих років, максимум, що підфарбовані, ну, які взагалі не можуть становити, ну, от тому ж, наприклад, Тихому океані, ну, не жодної загрози сучасній техніці, ну, взагалі не загрози нічого, це просто бряцання старим залізом. От ці польоти, які вони здійснюють там в Балтійському морі, вони їх здійснюють ще з дві тисячі двадцять першого року, дуже регулярно, супроводжуються е, літаками НАТО. Знову ж таки, чому вони здійснюють лише польоти? Тому що якщо авіація, в них дійсно ще там тактична авіація, певно, в них вона залишилась ще, вона є. Тобто авіація в них є. Е, сухопутної армії в них фактично, ну, кадрової, ефективної не залишилось. Залишились хто? Лише там строковики, все. Цього більше нічого ми не бачимо, тому що вони поклали просто на наші, в нашу землю, похорон, поховали свою армію. А, в них кордон з НАТО збільшився просто, ну, в рази у зв'язку з тим, що Фінляндія тепер країна-член НАТО. В них Балтійське море фактично стало е, внутрі, ось зараз ще Швеція також вступає в НАТО, і Балтійське море стає внутрішнім морем е, НАТО. Все, тобто Росія по всім фронтам е, програла. Звичайно, що це буде подаватися, на мою думку, під соусом, що ж бачите, агресивна політика НАТО, вони на нас тут з нами воюють в Україні, вони підходять прямо до наших кордонів, що цієї більше буферної зони і не існувало. І тому нам треба зараз зібратись, триматись, щоб, не дай Бог, ця от, це криваве НАТО, яке ніхто не бачив, не, не захопило їх дуже гарно процвітаючу Росію, як економіка якої стає сировинним придатком Китаю і країн Азії. От, звичайно, вони будуть під таким соусом і далі продовжувати свою риторику.
Андрію, щиро дякую вам за участь в нашому спілкуванні, за ваш аналіз і за вашу позицію. Нашим глядачам хочу нагадати, Андрій Крамаров був з нами на зв'язку. Друзі, не забувайте цьому відео поставити вашу вподобайку, підписатися на наш канал, якщо цього ще не зробили. І, звісно, найголовніше, бережіть себе і е, своїх рідних та близьких. Андрію, до наступної зустрічі на нашому каналі.